Партія влади Польщі «Право і справедливість» за всіма проведеними цього місяця опитуваннями випереджає опозиційну громадянську коаліцію. І при цьому може втратити владу. Чому так? Про це розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Андрію, вітаю і тобі слово.
Привіт, друзі! Ось за цими нескінченними передвиборними скандалами в Польщі можна і забути про рейтинги політичних сил, які претендують на те, щоб посісти місця в Сеймі та Сенаті національних зборів. Але нарешті настав час порахувати, хто є безумовним лідером перегонів, ну а хто, так би мовити, темною конячкою. І насамперед хочу сказати, що поляки демонструють велику активність у бажанні взяти участь у виборах. Зокрема, про готовність прийти на виборчі дільниці вже заявили шістдесят вісім відсотків громадян Польщі. А на минулих парламентських виборах дві тисячі дев'ятнадцятого року ця цифра була меншою. Тоді свій голос за ту чи іншу партію віддали шістдесят два відсотки поляків. Можливо, трохи більший показни-, показник активності зумовлений бажанням певних змін на політичному полі, де з дві тисячі п'ятнадцятого ро-, дві тисячі п'ятнадцятого року всю повноту влади тримає консервативна партія правого ухилу «Право і справедливість». А можливо, це статистична похибка, і активність виборців не перевершить середньої цифри. Отже, почнемо з лідерів. І, знаючи українську традицію політичних партій замовляти потрібні рейтинги, наведемо результати тих опитувань, які робили на замовлення польських засобів масової інформації в різні дні вересня. Так, за всіма дослідженнями першість тримає саме партія влади «Право і справедливість» із, із віце-прем'єром Ярославом Качинським на чолі. Хоча цифри доволі різні. Зокрема, згідно з дослідженням від компанії Ipsos за двадцять шосте вересня на замовлення Радіо Ток еф ем і видання «Окопрес», «Право і справедливість» має тридцять шість відсотків. Їхні головні конкуренти – громадянська платформа, а, а точніше громадянська коаліція, оскільки сюди ж доєднались кілька дрібних партій, набирає двадцять дев'ять відсотків. А ось уже в іншому дослідженні від компанії United Service для порталу дабл ю пі пі ел від двадцять п'ятого вересня цифри дещо інші. У партії Качинського, так би мовити, лише тридцять три цілих вісім десятих відсотка, але й опозиційний лідер Дональд Туск та його політична сила також мають меншу підтримку – двадцять вісім цілих одна десята відсотка. І третє опитування від компанії «Ібріс» для видання «Онет» віддає лідерам перегонів тридцять п'ять цілих одна десята відсотка, а опозиційній коаліції двадцять шість цілих одна десята відсотка. Такі вподобання поляки продемонстрували, зокрема, двадцять другого вересня.
А, і ось тут найцікавіше. Адже навіть, так би мовити, перше командне місце права і справедливості не гарантує їй збереження влади як на, як на законодавчому рівні, так і, відповідно, на виконавчому, тобто в уряді.
Справа в тім, що навіть попри те, що «Право і справедливість» є на першому місці, у разі її виграшу на виборах п'ятнадцятого жовтня, вона все ж таки не зможе мати більшості у парламенті, і е, їй потрібно буде формувати з кимось коаліцію. І тут зараз дуже є великі палкі дебати щодо того, е, з ким вона може це зробити.
Ви, мабуть, помітили, що я ще не назвав інші політичні сили. І зовсім не тому, що їх немає. Адже битва за третє місце та й загалом за подолання прохідного бар'єру – це боротьба за ту золоту акцію, що дасть цій партії чи коаліції змогу утворити більшість із кимось із двох лідерів. Ну і тим самим долучитись до формування уряду. Тому тут ситуація настільки незрозуміла і заплутана, ну, наскільки це можливо на виборах. Отже, одна з претенденток на участь у більшості – коаліція «Третій шлях», створена з центристських партій «Польща двадцять п'ятдесят» Шимона Головні та Польська селянська партія, яку, до речі, також іноді називають Польською народною партією. Різні опитування дають їй від восьми до дев'яти цілих двох десятих відсотка. Ну, а це десь на межі прохідного бар'єру для коаліцій. Цікаво, що в опитуванні за двадцять друге вересня такий результат дає третьому шляху вже не третє, а четверте місце. А бронза тут в ультраправої та євроскептичної Конфедерації свободи і незалежності – майже десять відсотків. Інші соцопитування дають їм ну, то сім, то вісім цілих вісім десятих відсотка. Але це ще не всі претенденти потрапити в національні збори. Не втратило шансів і об'єднання лівих партій «Лівиця». Їхня підтримка коливається від восьми цілих семи десятих і аж до десяти відсотків. Ну, коротке резюме цьому всьому. У цьому двобої передбачити щось надзвичайно складно. Як важко сказати і про майбутню більшість, і взагалі про її існування. Адже за ідеологічними ознаками найбільш оптимальною для права і справедливості є конфедерація, хоча спірних питань між ними також вистачає.
Не виключається, що партія «Право і справедливість» може мати коаліцію з третім шляхом, але тут зараз, з огляду на останні події, і включаючи те, що все-таки «Право і справедливість», вона має, скажімо, більш такі консервативні погляди, і які дещо відрізняються від тих поглядів, які мають ті ж сама Польська селянська партія або рух Шимона Головні, то тут теж є сумнівним, що це можливо. Тобто, фактично, може бути така ситуація, що Після п'ятнадцятого жовтня ми не побачимо сформованої більшості в парламенті, отже, не буде можливість сформувати уряд, і не виключається, що незабаром Польща знову піде на дострокові вибори до парламенту, які можуть відбутися на початку наступного року.
Ось так. Щоправда, ще залишається варіант співпраця громадянської коаліції та третього шляху, якщо він усе ж таки подолає прохідний бар'єр. І тоді на Польщу чекають зміни. Колеги?
Андрію, ми дякуємо тобі. Дуже такий цікавий політичний пасьянс ти нам розложив. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони в Польщі.